На моїй сторінці ми вже розбирали, що робити з машинами на українських номерах. А сьогодні до водійського посвідчення. Ви знаєте, що майже всі іноземці з третіх країн після шести місяців проживання в Німеччині зобов'язані заново складати іспити для отримання німецького водійського посвідчення. Це достатньо дорого, ціни, які я чув, стартують від тисячі двохсот євро. До речі, я прошу тих, хто вже проходив цю процедуру, написати нам у коментарях, скільки грошей це вам обійшлося. Які виключення діють для українців? Зараз дослухайте уважно до кінця, бо не для всіх діють ці виключення. У двадцять другому році Рада Є С прийняла рішення, що українці, які знаходяться під тимчасовим захистом, можуть користуватися українським посвідченням водія до шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі, хто змінює двадцять четвертий параграф на будь-який інший, моментально втрачають це право. Чи можна обійти систему, просто обмінявши права у Польщі? Написав про це в описі під цим відео.